Скелети шафи Януковича, 140 гектарів неймовірної розкоші президента-втікача ніколи не перейдуть до державних рук.
Как только у меня предоставится такая возможность вернуться, я вернусь.
Тут щодня готуються до повернення легітимного.
Добрий день. А що ви садите? Сальвію?
І кращого президента, як він, не було і не буде в Україні.
Коштовні експонати з мармуру та граніту за десятки мільйонів доларів пильно охороняються самооборонцями. І не дай Боже тут щось шукати.
Ми їх якби ганяли, щоб не ламали, не копали і так далі.
Перебуваючи під пильним наглядом комендантів, нам все ж таки вдалося дізнатися, де ховається золото Януковича.
Я більш ніж впевнений, що тут щось є.
Я теж.
Броньований бункер на території Межигір'я.
Знімай, знімай.
Від кого захищався Янукович чорною магією?
У людини почалася страшна психічна деградація, явне роздвоєння особистості.
Дивіться прямо зараз у «Цілком таємно». Межигір'я. До зими 2014 року ця територія була чи не надсекретним об'єктом держави. Що знаходиться за триметровим парканом, мало хто знав. І лишень після втечі екс-президента ворота до палацу Межигір'я відчинилися. Сьогодні біля цих воріт шикуються сотні автівок та тисячі відвідувачів. Усі вони жадають хоча б доторкнутися до незмірних багатств Віктора Януковича, четвертого президента України. Але мало хто знає, що все це наглядне лише невелика частина того, що насправді приховує територія в 137 гектарів лісів, озер, будинків та навіть підземель, які пронизують цю територію зсередини.
Мова йшла про різні суми, ну, від 5 до 10 мільярдів доларів.
Правда, що це найбільша хонка в світі взагалі?
Ну так.
Петро Олійник уже 3 роки проводить екскурсії хонкою Януковича.
Це все з нуля создано за 3 роки. Тому 500 це було мало. До 1000 то тільки офіційно, коли це все було закінчено, приходило робітників працювати.
Як будується хонка, Янукович слідкував особисто і витрачав на її зведення та оздоблення чималі гроші. Приблизна вартість хонки – 10 мільйонів доларів. З документів, які вдалося дістати з дна водосховища, чимало цікавого.
Висота цієї люстри майже 7 метрів, вага тонна 250 кілограмів. Все це каміння – це Сваровське. Тільки на оздоблення пішло 200 тисяч доларів.
Бо на цій східці, отаку комплексно разом, я думаю, більше півмільйона витратили. На підлогу, є в мене документи, витратили 370 тисяч доларів. А сходи набагато цінніші. Чому? Тому що дуже рідкий голубий мрамор.
З одного боку хонка – двоповерховий дерев'яний будинок, а з іншого вже чотирьохповерховий. Всього ж 7 рівнів, з них 3 поверхи підземні. Ідеальне місце для схованки бункер точно десь за цими стінами, адже вентиляційна система тут просто ідеальна для збереження цінних паперів чи раритетних картин за ціною мільйонів доларів.
Ми заходимо в кімнату, це вентиляційна кімната, вона працює на підземний перехід. Що от ми зараз йшли по переходу, щоб могли вільно дихати, навіть якщо повністю герметично закритий перехід. Оця більшенька вже кімнатка, ці апарати фільтрують повітря, а ці подають вологу. Є датчики, ми накручуємо, подаємо, яка потрібна вологість на той період часу, що має бути в будинку.
Що ховається за цими стінами, наразі невідомо. Простукувати, а тим більше ламати їх стражі Межигір'я суворо забороняють. Будівництво підземних споруд та перших поверхів було надсекретним. За дивним збігом обставин самі будівельники хонки вважаються загиблими.
Янукович міг щось будувати, невідомо. Ми ж поки не знаємо, де ті люди невідомі, які рили котлован і які встроїли перші поверха. Ті люди, які верхні поверха будували, і вони відомі. А ті, що монтували перші і рили котлован, тих люди по чутках, кажуть, попали в аварію.
Мільйони доларів, цінні папери та найголовніше партійне золото, ймовірно, досі знаходиться у резиденції Віктора Януковича. Йдемо до того, хто знає точно, скільки було та куди поділося награбоване президентом-втікачем.
Я, Янукович Віктор Федорович, цією довіреністю повноважую Чорновола Тараса В'ячеславовича представляти мої інтереси на території України.
Тарас Чорновіл – колишній член партії регіонів та за сумісництвом довірена особа Віктора Федоровича. Він неспішно підходить до полички, бере до рук єдину річ, яку особисто лишив йому на згадку екс-президент – годинник, новенький ремінець та тріснуте скло.
Від лідера партії регіонів В. Януковича. Я цей годинник, по-моєму, якийсь нещасливий, мені подарував золотий годинник, спеціально ще підкреслював, що він не просто золотий, що в ньому навіть низ золотий. Я його два рази, по-моєму, десь вдягнув, після того кинув в кишеню, бо мені заважає, там ключі його і розбили.
Тарас Чорновіл довгий час працював з екс-президентом пліч-опліч і сьогодні готовий розказати усі таємниці партії про неоцінені скарби та чорну бухгалтерію.
То я думаю, що ті всі гроші, весь золотий запас, то, що вивезли ще тоді, коли він міг це нормально вивозити.
Я не думаю, що він так думав, що йому доведеться так поспішно втікати, і тому оті останні дні відбувалося те, що ми бачили з камер спостереження, як там вивозили останні цінності.
До втечі екс-президент ретельно готувався ще до кривавих лютневих подій.
Він же почав виводити десь на Аравійський півострів, наскільки я розумію, і кошти, і золото ще десь з грудня місяця. Згадайте оту страшну конвертацію, яка після того в 2014 році була гривню. Пригадуєте? Там ж мова йшла про, ну, різними даними, 5-6 мільярдів доларів було виведено з бюджету і з виробництва, перевиведено в готівку і конвертовано в валюту, і виведено з України.
Але все вивезти, каже екс-помічник, просто не встиг. Події на Майдані почали розгортатися не за сценарієм, і головний регіонал тікає, залишивши скарби у надійно прихованому місці.
Оце все, що ми побачили на відеозйомці з камер спостереження, все це десь осіло, вивезти його в Ростов він не зміг. Всі оці мідні коні, оці картини, там Айвазовський, там ще там щось, щось знайшли. Те, що не встиг взяти. Те, що він вивіз, те, що завантажили і повезли, десь воно є, і воно ніби в Росію не попало.
Все це цілком можливо і досі зберігають у спеціально обладнаних бункерах.
Коли я вже останній раз в нього там був, це був початок вересня 2008 року, тоді був тільки отой будинок, в якому він скакав по тих дубцях. І була досить велика кількість земляних робіт, готували гольф-поле, готували оті басейни великі, оті озера.
Вся забудова території розпочалася з поля для гольфу та штучних водойм. Можливо, там є вхід до секретного бункера Януковича.
Для Януковича гольф був дійсно захопленням. В нього це була віддушина, і він в неї втікав від неприємних розмов.
Але вдень тут натовп людей. Ми дочекалися ночі, аби перевірити, чи не схований вхід до скарбниці на полі. Без металошукача нам не обійтися.
Дивіться, ми зараз знаходимося на полі для гольфу, так?
Да.
Нам потрібно пройти до цих озер.
Вертольотна площадка, домик для гостей, столітній дуб. Ігор, уже майже третя, давай поспішати.
Так.
І на наш подив металошукач почав подавати сигнали про наявність металу прямісінько під нами.
О, а ну це вже цікавіше. Я більш ніж впевнений, що тут щось є.
Я теж.
Рухаючись за сигналом, ми вийшли прямісінько до ставка. Незважаючи на те, що під ногами була трава, пристрій не припиняв пищати, подаючи сигнал наявності великої кількості металу.
Це дерево, подивися.
Я бачу, що це дерево, значить, тут щось є.
О.
Та чи вдасться нам знайти золото Януковича?
Дивися, тут є спуск вниз, ти бачиш?
Цікаво, що там?
Які таємниці приховує Межигір'я? Кого так боявся легітимний?
Фобії просто жахливі, маніакальні синдроми.
Чому стіни резиденції досі охороняють пильніше за військову базу?
От сліди тих, хто шукав бункер.
Та на кого чекають працівники резиденції? Незліченні багатства резиденції Межигір'я, сотні мільйонів зариті на кожному метрі квадратному. Чи встиг забрати все золото з собою президент-втікач? Експерти запевняють, золотий запас десь тут. І прямо зараз, після нічної мандрівки, ми намагаємося з'ясувати, чому наш металошукач так сигналізував вночі на цьому місці.
Нашими ногами приблизно на цьому місці знаходиться підземний перехід між цією будівлею і Хонкою.
Це за тунель, який з'єднує ці дві будівлі.
Сама тунель, сам цей перехід, він такий самий, як в метро, тільки, може, вдвічі меншенький, і нижчий, і вужчий.
Кажуть, що останнім часом екс-президент боявся виходити на вулицю, тож пересувався між будинками завдяки цьому тунелю. Довірена особа Януковича Тарас Чорновіл зізнається, екс-президент був по-справжньому одержимий.
Фобії просто жахливі, маніакальні синдроми. Ну, наприклад, найголовніша фобія в нього була це ну, страх убивства.
Саме через страх бути вбитим на території Межигір'я було збудовано цілу лабораторію. Їжа, вода та навіть повітря, яким дихав Янукович, досліджувалося у високотехнологічному кабінеті. Кожен пристрій тут коштує сотні тисяч доларів. Таких біохімлабораторій існує лише кілька у Європі.
А з виборів шостого року з ним завжди у всіх поїздках було два так званих офіціанти, які везли з собою всі йому продукти. І, звичайно, якась виборча зустріч, після того нас заводять в якийсь ресторан, місцеві нас приймають. Він ні не їсть, ні не п'є нічого з того, що там дають. Йому дають, як правило, там варене якесь м'ясо, яке вони привезли із собою, яке вони собою йому нарізали, самі йому подали двоє довірених осіб, і ніхто до того не має права торкнутися.
Одержимість була настільки серйозною, що екс-президент хотів навіть чіпізувати персонал. Що вже казати про тисячі камер спостереження та датчики руху на території.
Датчики руху порозставляли всюди, ну і так само хотіли вже чіпувати людей.
А щоб за скоєні злочини нічого не було, каявся особистому священнику. 6 тисяч гривень на місяць. Рівно стільки легітимний оцінював послуги персонального панотця. Аби гріхи скоріше відпускало, тут на території резиденції збудували капличку.
Тут у нас церква.
Частина речей тут виложена ювелірно, бурштин в золоті, бурштин в сріблі. Тут бурштин в сріблі. Тут в деяких місцях в золоті.
Крім священика, в домі окремо працювала ціла армія чаклунів, які не пручалися застосовувати чорну магію. Розіп'яті яструби, що височили на території, за їх віруванням, відштовхували злі язики.
Страхи в нього були весь час.
Геннадій вже кілька десятиліть вивчає історію Межигір'я і запевняє, це місце Янукович обрав не випадково.
Насправді Межигір'я – це маленька Швейцарія. Тут свій мікроклімат.
Сама територія знаходиться в долині, оточена чотирма горами. І, за словами біоенергетиків, вона має унікальні цілющі властивості.
Тут стояв храм Преображення Господнього, це головний храм війська Запорізького. Потім була дзвіниця Петра Павла. В оцій горі знаходиться Онуфріївська підземна печерна церква. Потім над водою стояла церква Святого Ніколая, це була трапезна, і церква Святого Духа – це був шпиталь. І там біля Хонки була Георгіївська церква. Тобто 6 храмів на території Межигір'я було.
Монастир, монашок, ставки таке було, що тільки прелість була, що зорудували тепер? А тепер же дачі, ми не можемо зараз пройти.
Щоправда, можливо, не через духовну силу хотів тут жити Янукович. Коли переносили столицю з Харкова до Києва, тут з 1934 року почали будувати дачі для можновладців.
Сюди приїхав Балівський Постишев Косіор, які на Печерській будують Верховну Раду. І вони об'їжджають околиці Києва, дивляться, де ж можна поставити дачі для своїх партократів.
Павло Постишев, Станіслав Косіор, Микита Хрущов, Володимир Щербицький. В той період партійним працівникам знадобилася територія для власних урядових котеджів.
І вони вирішують знищити Межигірський монастир, виділяється 300 тисяч на вбивство Божого подвір'я оцього. І уламками цих храмів, споруд вимощується дорога, по якій комуністи їздили.
Для зачистки території під нове будівництво стіни Межигірського монастиря підірвали, а на засіданні Політбюро у 35-му році було виділено понад 1 мільйон рублів на будівництво заміських будиночків. Саме з тих часів Межигір'я стало закритою зоною, де проживали керівники радянської України. Цікаво, що документи тих часів знаходяться і сьогодні під грифом «секретно». Чому така втаємниченість? Що приховує Межигір'я?
Бібліотеку Ярослава Мудрого.
Так, історики кажуть, що тут була замурована бібліотека самого князя Ярослава Мудрого. Можливо, саме тут великий князь писав «Руську правду», кодекс законів Київської Русі. За часів Катерини II монастирську келію, де зберігалися книги, зруйнували, а бібліотеку монахи завчасно сховали.
Цікаво, що під час забудови урядових дач рукописні фоліанти дійсно знайшли. Та через брак часу на будівництво їх залишили під землею. І ці скарби і досі знаходяться там. Про існування рідкісних книг під ногами у Межигір'ї знають усі її володарі. Тож тепер і не дивно, чому кожен наступний господар Межигір'я наказував знести будинок попередника і зводив нову садибу. Вони усі шукають загублену під землею бібліотеку Ярослава Мудрого.
Надіюсь, колись ми знайдемо, це, можливо, ту ж саму бібліотеку Ярослава Мудрого, ще щось там, які десь там і є.
А вони там на тій території.
Вони десь там і були. Це десь на межі, на крайній межі Межигір'я, десь де був той сам монастир XI століття.
Нам вдалося знайти людину, яка працює на території Межигір'я ще з 80-х років.
Приїжджали сюди Горбачов, Рейган був тут.
Угу.
І 15 республік раніше у нас було, так?
Угу.
Приїжджали сюди Назарбаєв, Алієв. Ну, всі почти перві секретарі компартії.
Анатолій працював тут електриком ще коли на території Межигір'я знаходилася дача Щербицького, секретаря ЦК КПУ УРСР.
Він тут прям постійно жив.
Да, постійно жив. Тільки його не було август, сентябрь місяць. Він їздив в Крим.
Угу.
Зрозумівши, що нам можна довіряти, Анатолій наважився показати маленьку таємницю Межигір'я. Нам вдалося потрапити у місце, якого немає на жодній карті. Та й бували тут лише одиниці.
Ходімо, подивимось.
Чого?
Кількома метрами вище над нами колись і розташовувався будинок секретаря ЦК Володимира Щербицького.
А ви тут часто буваєте?
Де?
От.
Да.
Але запах свіжий, приємно так.
Металеві стіни та моторошна темрява без жодного натяку на вихід. Можливо, саме там, у кінці тунелю, на нас чекає відповідь.
Цікаво, куди ми <laughs> дійдемо? От і кінець.
Для того, щоб комунікацію.
Тут свіжа цегляна кладка та розкопана земля. Ми не єдині, хто щось тут шукав. Невже десь тут, в одному із таких підземель, Янукович і приховав мільйонні статки, так би мовити, на чорний день?
Це ж от сліди тих, хто шукав бункер.
Легенда йде.
Да?
Да. Це ж кладка була, а вони думали, що там щось буде далі.
А там рити, а там земля.
Почали рити, а там земля.
На жаль, але там, якщо і було колись придатне сховище, сьогодні завали.
Коли його засипали?
5 років тому назад.
Тобто і за часів легітимного тут ще щось шукали, але чи знайшли вони сховані скарби, наразі невідомо. І чи то в пошуках загубленої бібліотеки, чи то золота партії, але тільки на Межигір'я відкрили свої двері, туди ринулися чорні копачі. Але тут на них чекали активісти Євромайдану. Денис Тарахкотелик – один з перших, хто став на сторожі Межигір'я. Сьогодні згадує, як ночами чатував на любителів царського скарбу.
Перший місяць березень повністю і чуть-чуть там тиждень квітня 2014 року. Люди шукали різні групи ночами, ми їх якби ганяли, щоб не ламали, не копали і так далі. І, звичайно, це зупинили, бо тому що багато було бажаючих.
За 3 роки самооборонівці звідси так і не пішли. Стоять, вартують, супроводжують туристів, аби ті не сували носа куди не треба. І головне, не задля копійки, а лише для збереження такої краси. Навіть на обслуговування території запросили тих самих робітників, які на екс-президента працювали, аби краще доглядали.
Добрий день. А що ви садите? Сальвію?
А це ви ще при ньому працювали?
Працювали, звісно. І гордимося тим, що працювали. Дуже-дуже. І кращого президента, як він, не було і не буде в Україні. Це моя особиста думка.
Да? Електрики, садівники, інженери.
Десь відсотків простих працівників 70 приблизно відсотків. Це прості, починаючи з озеленення,
Кожен сантиметр території Межигір'я знаходиться в ідеальному стані, хоча коштів на її утримання з держбюджету абсолютно не виділяють. Адже територія і майно арештовані з 2014 року. Самооборонівці запевняють, на утримання вистачає виручки з продажів квитків і на ремонтні роботи, фонтан, наприклад, обійшовся в 50 тисяч гривень, і на зарплатню працівникам.
середня статистика в будній день від 300 до 500 чоловік, в вихідні в середньому 3, ну, 4 тисячі, це так максимум людей. Із цих коштів нам приходиться четвертий рік утримувати Межигір'я. В будній день 100 гривень, в вихідні 120.
Блукаючи стежками по території, таке враження, що сам легітимний може раптом вийти із-за кутка. Що, в принципі, не виняток, адже і сьогодні територія, як і колись, юридично належить фірмі, ім'я якої пов'язане з Віктором Федоровичем Януковичем. Екс-президент досі власник резиденції.
Я вернусь в Украину Как только будут соблюдены условия моей безопасности.
І постає питання, а хто у цій всій історії тоді активісти? Наглядачі прекрасного? Які слідкують, щоб все дочекалося власника цілим та неушкодженим? Та й навряд чи задарма.